Селекція ярого тритикале в Інституті рослинництва ведеться вже протягом декількох десятиріч. За період багаторічної роботи було досягнуто значних успіхів у створенні сортів та широкому впровадженню цієї культури у виробництво. Сорти ярого тритикале «Боривітер Харківський», «Булат Харківський», «Свобода Харківська» та інші вирощуються у всіх природокліматичних зонах України. Це сорти зернового напрямку використання, вирощуються для одержання фуражного, харчового та технічного зерна. У кормовому напрямку зерно тритикале використовується у тваринництві та птахівництві. Завдяки високій поживній якості зерна та оптимально збалансованому амінокислотному складу його досить ефективно використовувати для приготування комбікормів. У харчовому напрямку використання борошно із тритикале використовується для приготування хлібобулочних та кондитерських виробів, а також для приготування різноманітних сумішей. Наприклад, додавання 20% борошна тритикале до борошна пшениці низького класу значно покращує якість хліба. Також тритикале має всі необхідні властивості та показники для економічно обґрунтованого виробництва біоетанолу. На даному етапі селекція спрямована на підвищення адаптивності сортів до біо- та абіотичних чинників середовища, також у поєднанні з іншими цінними господарськими ознаками. Це висока врожайність та якість зерна, хороші хлібопекарські та змішувальні властивості, придатність до екологічно чистого виробництва. Сорт ярого тритикале «Боривітер Харківський» кормового та продовольчого напряму використання має високий потенціал урожайності до 8 тонн з гектарів, стійкий проти вилягання. Цей сорт має підвищені показники адаптивності, він холодостійкий, має підвищену посухостійкість та підвищену стійкість до основних листкових хвороб. В середньому за роки досліджень він формує урожайність 4,5-5,5 тонн з гектарів. Новий високоврожайний сорт ярого тритикале «Булат Харківський» відрізняється крупним зерном з високою натурою. Він середньорослий, стійкий проти вилягання, має підвищені адаптивні властивості, холодостійкість, підвищена стійкість до посухи, стійкість до основних листових хвороб, стійкість до септоріозу листя та бурої листкової іржі на рівні 7-8 балів. Сорт має хороші хлібопекарські та змішувальні властивості. Придатний до вирощування у Поліссі, лісостепу та степу України.
Стійкість сортів ярого тритикале до грибкових захворювань дозволяє зменшити застосування хімічних засобів захисту при вирощуванні. Таким чином, впровадження сортів ярого тритикале у виробництво є ефективно обґрунтованим та дозволяє стабілізувати виробництво зерна, розширити асортимент продукції та зменшити пестицидне навантаження на оточуюче середовище.